Парні, всім привіт на каналі ZHEMYCH. І це кар'єра за Віктора Циганкова. Це не проста кар'єра, в цій кар'єрі я спробую отримати золотий м'яч за нашого українського козака Віктора Циганкова. Я брав золотий м'яч за Мудрика, за Довбика. Є ці серії, подивіться, кому цікаво, хто не бачив, не буду спойлерити і так далі. Просто подивіться, там цікаво. Вони різні, вони максимально різні. Тому обов'язково треба подивитися. Віктор зараз грає в іспанській лігі, але ми йому змінимо лігу, ми змінимо команду, тому що Жирона <laughs> явно не буде бодатися за Ла Лігу і за Єврокубки, тому виграти за мене не виходить. Що треба зробити для того, щоб виграти золотий м'яч в кар'єрі FC25? Перше, це докачатися до рейтинга 92 як мінімум. Друге, вигравати свою лігу. І третє, вигравати Лігу чемпіонів, тобто Єврокубки. Жирона з цим по-любому не справиться, тому ми їм поміняємо. Це буде сразу, що це буде Бундесліга, це буде Баварія. Мені буде цікаво. І ще четвертий факт — це те, що золотий м'яч получає тільки хто? Атакуюча ланка, тобто форвард і вінгери. Як ви бачите, у Віктора Циганкова немає вінгера, у нього є правий півзахисник, нічого страшного, ми йому це все змінимо. Тому поїхали до першого сезону і його нової команди. Так, парні, ось трансфер. З Жирони переходить Віктор Циганков в Баварію Мюнхен, і будемо за нього там брати золотий м'яч. Оцінка трансфера А. Для Баварії це прекрасна пропозиція. Тому вітаю Віктора в Баварії, в новому клубі, новій лігі. У нас є конкурент, це Олісе і є Гнабрі. Але ми Олісе, напевно, що зробимо? Скинемо, бо тому що у нас є Віктор Циганков, який повинен качатися не по позиції, але нічого страшного, ми зараз переучимо його на право вінгера. По воротарям, що ж тут це печально, Нойер, да? Старенький Нойер. Такий собі составчик, по факту, не самий топовий. Є Гаррі Маквін машина, є Саді Сане. Коротше, дуже багато карток, разних цікавих, різних, але, блін, буде максимально тяжко. Треба розкачувати составчик, треба розкачувати Віктора Циганкова. І по поводу Віктора Циганкова. Віктор Циганков має 26 повних років. Тобто в нас піде, надіюсь, за 2-3 сезони ми розкачаємо до 90 рейтинга, далі, як то кажуть, як Бог дасть. Смотря наскільки його, як то кажуть, потенціал, і наскільки йому хватить сили, щоб протриматися на цьому плаву. Тому що я його розкачаю, це як піддать. А от чи він останеться в цьому ходу і зможе вивести цей тонус, щоб отримати золотий м'яч, це дуже, дуже буде максимально цікаво. Ну, подивимося, подивимося, подивимося. Так, парні, що там, золотий м'яч 2024 року у FC25. Кейн, Левандовський, Холланд і Філ Фоден. Цікаво, хто ж його отримає? Парні, Ерлінг Холланд получив золотий м'яч у 2024 році. Такі от діла. Увы, чомусь кар'єрки якось все по-іншому. Ну, це дефолт, це дефолт. Тут можуть тільки получити либо форварди, либо вінгери. Тобто тріо атакуючі. По-іншому ніяк. З ЦПшникам ніяк не зробити. Можливо, в FC25, в FC26 вони щось пофіксять, бо тому що тут було б цікаво за якого захисника там кар'єрку зробити, щоб отримати золотий м'яч, але я думаю, що це unluck. Що це unluck. Якийсь менеджер, що це за Ксенія? Ні, це я. Це я, парні, я забув, що я тренер. А мені дали менеджера, а що за херня? Manager of the Year. Я не думав, що тут дають тренеру якусь цю. Я не знав. Треба заповнити дату. Гаррі Кейна сюди, Упамекано. Це коуч. Я просто вибрав любого цього тренера моєго клуба і дивіться, і мені дали. Ха-ха! Я й не знав, що таке може бути. Manager of the Year, да, менеджер року, тренер року. Прикольно дав Рівалдо нам. Крутяк. Аніна її звати. Чомусь немає ліцензованого, як кажуть, тренера Баварії. Парні, перший сезон і перша команда сезону — це Віктор Циганков. Появляється, того це дуже добре. Це значить, що він непогано себе проводить на футбольному полі в Бундеслігі. Давайте до сезону. Так, по составчику, що у нас? Віктор Циганков +1, максимально слабий, може 27 років. Щось якось. Ну, ладно, перший сезон такий пристрілочний, окей, нема питань. Статистика Віктора Циганкова: 52 матча, 18 голов, 5 гольових передач. В Бундеслігі він забив 12, в Лізі Чемпіонів забив 5, і в Бундеслігі дав 5 гольових передач. Ну таке. Не вау, но це перший сезончик. Але йому вже 27 років. Блін, блін, блін. Надіюся, наступний сезон він вистрелить. Так, парні, Бундеслігу ми виграли, впевнено виграли, друге місце був Боруссія Дортмунд. Різниця 6 очей, це максимальна жорстка різниця, тут нема про що говорити. Далі. Це Кубок Германії, ми виграли в Штутгарта 2-0, нема питань. Далі ЛЧ, ми забрали в швейцарки перше місце, ми 0 раз програли. Але як ми знаємо, якщо ми забираємо перше місце, значить ми програємо. Зараз подивимося. В плей-офф ми не грали, в одній восьмій ми вилетіли від Селтіка. От вам і по пенальті, от вам і перше місце в швейцарки. Нас викинув якийсь вонючий Селтік. <laughs> А, ну будемо робити трансфери під ЛЧ. Окей, let's go. Ліга Європи виграв Бешикташ в Атлетіка Більбао. В Атлетік Більбао і в Челсі програв конференції Легії, польській Легії. <laughs> Я такого ніколи не бачив. Окей, летим другий сезон. Парні, мене 0 закінчив в моєму другому сезоні кар'єру. Ну, нічого страшного. У нас в цьому сезоні я вже підписав заміну, був Лунін грав. Хто, я не пам'ятаю, чи показував вам чи ні, але на початку цього сезону підписав Луніна і його вставив в оренду в основу. Команда сезону, не одного гравця, ані є Упамекано. Що то в цьому році якось не пішло в моєї Баварії і мого Віктора Циганкова. Тут тупо фул Борусі Дортмунд. Неужели?
Пані, такий от наш составчик. Бачимо Віктора Циганкова, він там 88-м, тобто за сезон він набрав плюс 3. Повторяється історія з Артемом Довбиком. Подивився, подивився. Віктору Циганкову вже 28 років. Цікаво. Поки що цікаво, але в наступному сезоні, я думаю, вже будемо 90-ми. Плюс-мінус. Дивлячись, наверное, від того, як проведемо сезон. Лунін 83-й, ну, це я так зробив ротації. Тут невеличкі, невеличкі трансфери були. Так, парні, Віктор Циганков, 53 матчі, 21 гол, 13 гольових передач. В другому сезоні він, як то кажуть, розквіт по-новому. Перший сезон такий був проходний, другий сезон уже нормально, 21 гол. В Бундеслігі 14 плюс 10, в Лізі Чемпіонів 6 плюс 3. По-моєму, непогано. Тому летим в третій сезон, а перед цим подивимося, що ми там виграли. Якийсь був невдалий для нас сезон, но тому і не було нашого ні одного гравця в команді року. Бачите, що Баварія третє місце зайняла. В минулому році великий відрив був від першого, зараз третє. 67 очей, велика різниця від Борусії Дортмунд, такий, що там в кубках. В кубках ми програли, це суперкубок ми програли Борусії Дортмунд, чомусь програли, окей. В Кубку Германії ми навіть не попали. Де ми вилетіли? Ми вилетіли. Ми вилетіли взагалі в раунді 2, раунд 2 це 1/16 від Шальки. Отак, такі діла. Парні, ЛЧ 10 місце, 15 очей, що то слабовато. Цей сезон провела моя Баварія, не знаю, з чим це зв'язано. В плей-офф ми грали з ПСВ 5-1, розорвали їх. В 1/8 ми виграли Барсу 5-4 сюди. І в 1/4 ми програли Борусі Дортмунд, така була, що в Бундеслігі, в Лігі фаворитом, що в ЛЧ. Жаль. А хто виграв? Виграв Лейпціг в Ліверпуль. А німецька команда виграла в Ліверпуль. Це сильно. Це сильно. Ліга Європи хто виграв? Ліль в Наполі. 1-0, дивно. І фінал Райо Вальєкано в Борусі. Ой, да, Борусі Менхенгладбах. Такий от сезончик виявився. Увы. Парні. Третій сезон. Через 9 неділь Віктор Циганков був 89-м. Я надіюсь, він буде 90-й до кінця сезону третього. І, можливо, навіть 91-м, хоча це тут дивлячись від того, як буде проходити, як то кажуть, його кар'єра і Баварії за цей сезон. Надіюся, що буде хоча б плюс 2. Так, пані, дивіться, золотий м'яч 2026 року. В минулому році я забув показати, що то якось провтикав. Віні, Сака, я перший раз, що Сака, якщо чесно, Мбаппе і Родріго. Жорстко, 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 нікого такого не бачив. Це максимально для мене дивно, що є Сака і навіть Родріго, це дивні. Два дивних гравця. Побачимо, що хто з них виграє. Віні виграв золотий м'яч 2026 року. Такі от діла. Вітаю, Вінісіус, хоч десь ти виграв цей м'ячик. Я вперше бачу, щоб мого Віктора Циганкова хтось хоче купити. Віктор Циганков стоїть від 138 мільйонів до 230 мільйонів. Хоче купити його в Вулверхемптон. 203 мільйонів. Хочу купити його в Вулверхемптон. Це сильно. Вітюха вже 90-й.
Я надіюся, до кінця сезону буде 91-м. І, естественно, ми відміняємо. Парни, третій сезон, команда сезону, блін, знову, щось в мене з моєї Баварії не так, я не розумію. Ну, Віктор Циганков, на якого, як то кажемо, ми ставимо ставки і питаємо отримати золотий м'яч. Попадає все ж таки, за три сезони попадає два рази, це дуже гарно, але щось якось не знаю, щось не то. Парни, по составчику, що Циганков 90-й, там через 44 неділі буде 91-м, тобто на плюс 2 він за сезон апнувся, але Віктору Циганкову вже скільки 29 років. Побачимо, чи зможе він боротися, чи зможе він апатись далі. Бачимо, що Кейн йде вже, як то кажуть, шух, 33 рочки, він вже спускається, все ниже і ниже. Походу треба шукати йому що? Правильно, заміну. По составчику Віктор Циганков 27 плюс 7. В Бундеслігі забив 25 м'яча, це дуже багато, ви розумієте, в цьому сезоні він прям прибавив знатно. Але гольових пасів він дав мало, як вінгер він дав мало гольових пасів. Окей. Гаррі Кейн хоч і вже пішов на даунгрейд, але забив 30, 21 гол. 37 голів за сезон. Це слабо. Йопти, пацани, а чого ми сьоме місце займаємо? А що не так з Баварією? В першому сезоні ми вже була перше місце, в другому сезоні ми забрали п'яте, зараз сьоме. А чому? У нас дуже багато нічиїх, у нас одні нічиї. Нічия, нічия, нічия. А з чим це зв'язано? Що це за дурня? Я в шоці. Бляха-муха. То ми в наступному сезоні навіть в ЛЧ не граємо. Навіть в Єврокубках не граємо. Більше всього. Я також не бачу. Це якась дивна. Ну, з одної сторони, це цікаво, але з другої сторони, я розстроєний, бо тому що Віктора Циганкова все менше і менше шансів забрати золотий м'яч, не дивлячись на його прокачку. Ну, в бомбардирах тут Віктор Циганков друге місце зайняв, хоча він не форвард. А Адеємі, до речі, теж який там, він вінгер, либо форвард, 29 голів забив. Отако, такі діла ми маємо. Я що не показав, парни, кубок ми. Понятне діло, що Габела. Ліга чемпіонів, парни, 19 місце зайняла, я не знаю, ми пробиваємо дно, я не розумію, з чим це зв'язано. Просто дніще. Я хз, или так искусственный интеллект душить, я не знаю чому. Чому команди, які гірші нас во всьому, вони вище? Як по гравцям, по подбору і так далі. Я не розумію. В плей-офф ми грали. З ким ми грали? Ми грали з Спортінгом 5-2, розвалили їх. В 1/8 ми грали з ким? З Ліверпулем, який нас розгатив 4-1. От така, як то кажуть, казочка, 1/8 — це наш максимум. Ну, це я не знаю, що це за фігня, таке перший раз бачу. Ну, щоб, ну, ладно, там в ЛЧ ми нічого не можемо зробити, ну ми навіть не можемо зробити нічого в своїй лігі. В Бундеслігі, казалось би, там яка там може бути конкуренція, да, в Баварії? Я в шоці, я просто в шоці.
На час четвертий сезон. Віктор Циганков вже має 91 рейтинг, як бачите, форма отлична, він апнеться через 64 неділі на 92-й. Тобто, я думаю, якщо все буде окей, то в п'ятому сезоні ми вже зможемо поборотися за. Що? Правильно, золотий м'ячик. Все, і от у нас Андрій Лунін, яку ми підписали. За 9 матчів, 5 сухих матчів. Непогано. Так, парні, на 2027 рік знову Вінісіус, Родріго, Сака і Мбаппе. Отак. Цікаво, хто забере. Своєю прекрасною грою Баварії Мюнхен Циганков заслужив на гравця місяця в Бундесліга. Сюди. Забрав Сака, що? Сака забрав, а як? Як він забрав? Я таке перший раз бачу. Ну це мені цікава кирка, що забрав Сака, Сака. Хорош. У 2027 році Сака. Ну, ви бачите те, що у мене 91 рейтинг, не в мене, а Віктора Циганкова, і він навіть не попадає в претенденти. Тобто, ну там, наверное, треба рейтинг 92-93. Але ми, бляха, Єврокубки не виграємо. І чемпія. Можливо, ще б Циганков би вже був би. Ми чемпіонат не можемо виграти вже два сезони. З трьох ми виграли тільки один раз. А в Єврокубках вона взагалі жахіття. Можливо, в цьому і проблема. Можливо, в цьому і проблема. Опять-таки, хто знає, хто знає. Парні, четвертий сезон, команда сезону. Нарешті моя Баварія кажу Баварія Дортмунд, Баварія Мюнхен зібралася. Мусіала, Віктор Циганков, Альфонсо Девіс, Ван де Вен і Трент Олександр Арнольд. Нарешті, нарешті, більше всього, що ми забрали чемпіонат, давайте зараз дивитися. Так, Віктор Циганков, 29 плюс 10 за 52 матча. Знову Вітюша 19 голов забиває в Бундеслігі і 8 в Лігі Конфедерації. Да, ми дніще, ми дніще. Ну, Вітя Циганков 91-й. Я думаю, 92-й він буде в наступному п'ятому сезоні. Надіюсь на це. Я на це надіюсь прям максимально. Скільки Вітюша стоїть? 136 мільйонів, мінус 1%, що то він вже пливе. Я надіюсь, даунгрейда не буде. І так, парні, да, забрали ми, бляха-муха, нарешті. З чотирьох сезонів забрали тільки два рази. Це дуже печально для нас, це дуже печально. Блін, я не знаю, чому два сезони просто такий був провал. Maybe якісь скрипти, я хз. Ну, цим цікавіше по факту. Ну, цікавіше для мене, а не цікаво для Віті Циганкова, який хоче виграти золотий м'яч. Далі, що там? Фінал Кубка Германії, як завжди, десь його просрали. В першому сезоні виграли, а потім все. А потім все, да, у нас якийсь Паулі виграв, позорище в раунді 3. І йди отсюда. Так, в ЛЧ ми не грали, виграв ПСЖ Реал Мадрид 1-3. В Лігі Європи ми не грали, виграв Челсі. <laughs> А Лігу Конфедерації забрав хто? Баварія Мюнхен. Сюди, сюди. Ми тут зайняли далі шосте місце, не перше. Дивно, да? <laughs> Далі, в плей-офф ми кого розклали? Давайте подивимося. Ми розклали Уніа Крайова, я не знаю, що це такі 7-3. В одній четвертій ми розвалили Вестхем 7-3. В одній другій ми розвалили 5-1 ПАОК, і в фіналі ми розвалили Феєнорд 5-4. Ну як розвалили? До цього були впевнені перемоги, зараз 5-4. Такі от діла. Надіюсь, Вітька не буде ще грати. Йому тільки 30 років, по факту, на наступному сезоні буде 31. Надіюсь, він буде ще грати. Парні, це зараз четвертий сезончик, через 4 неділі. Ну, по факту, в наступному сезоні вже буде 92-м. Сюди. Сюди. І ми побачимо в п'ятому сезоні, чи він зможе продовжити, чи ні, і боротися за успіхи на міжнародному рівні золотого м'яча. Парні, Вітька 92-й, йому 30 років, опять-таки. Поки він все окей, поки він через 98 днів, да, йому вже чаще і чаще стає, тому що все-таки 30 років, по факту такий плюс-мінус пік в кар'єрі, далі вже він тримається, ну, розвиток може бути, але тут недовго. Ну, в real life так само. Тобто, блін, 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 цікаво, доживе він до наступного сезону, у нього шансів все мало і мало до наступного сезону. І в цьому році, я думаю, що він должен вже бути в претендентах, по ідеї. Ну, побачимо, побачимо, побачимо. Раз ми, в принципі, забрали чемпіонат, забрали Лігу конфедерації, конференції. Побачимо, побачимо. Парень в 28-му році виграв з Вінісіус Джуніор. Чомусь раніше времени це все було. Дивно, чому якось в обичному там на початку листопада. Да, парні, 23.10 Віктор Циганков на золотий м'яч 28-го року. Циганков, Мбаппе, Коман і Вінісіус. Коман це з моєї команди, до речі, і Вінісіус Джуніор. Тобто, по факту, треба що вигравати. Шанси були, але я думаю, їх не було. Як, бачите, вони були, їх і не було. Рейтинг малий, малий рейтинг. Якщо в цьому році хоч щось виграємо, то в наступному році в мене шанс буде. Шанс буде. Це вже непогано. Я зараз вже 91-й, да? Майже 92-й. Ну, все залежить від цього сезону. От ми забрали чемпі, кубок, і я відразу. Але за те, що в мене рейтинг підріс. Бачите, рейтинг є, але все одно, все одно, все одно. Окей, несемося в шостий сезон. Парні, в п'ятому сезоні Вітюха вже 83-й. 83-й, і ми бачимо, що через 31 день, а пониження уровня, а що пониження? Походу, даунгрейд пішов, це його максимум, Вітюшки 31. Зараз подивимося, перейдемо в шостий сезон, побачимо. Це буде печально. Парні, Вітюха, 31 гол забив, це його прям рекорд і рекорд. 24 Бундесліги, 5 в Лізі Чемпіонів, 2 гольових в Лізі Чемпіонів, 5 гольових в Бундесліги. Це просто, просто топчик. Ну це просто розвал кабінета. 31 рік, 93 рейтинг. Я думаю, якщо ще хоча б 2 роки, хоча б ще рік би, я думаю, Я думаю, шанси були. Ну, 93 рейтинг зараз у нього вже є, і в наступному сезоні, це шостому, правильно? Я вже збився. Можливо, ми виграємо. Можливо, ми виграємо. Є, ми виграли. На тоненького, але виграли. У нас дуже багато нічиїх, але три поразки. Бам-бам-бам-бам. Два очка різниці. Дуже потненько було в Бундеслігі. В Суперкубок ми програли в Борусії. В Кубку Германії ми вилетіли, як завжди, десь в дупі, да? Боже, як вони. В чому такі невдахи? А, все, ми вилетіли Лейпцигу 2-3 в раунді 2, це Габела. Парні грали в ЛЧ, дев'яте місце зайняли, в одній восьмій ми кого виграли? Це було плей-офф. В плей-офф ми виграли Рен 6-3. Далі, в одній восьмій кого ми виграли? Ми виграли в Реал Мадрид 5-1 їх розорвали. Офигеть. В одній четвертій ми виграли. Ага, ми програли Борусії Дортмунд. Борусія Дортмунд нас вже в першому сезоні вилетіла, викинула в одній четвертій, зараз викинула 4-3-2. Це печально. Ну і хто виграв? Борусія в наступному програла Арсеналу і виграв Арсенал програв Інтеру. Кек. ЛЄ хто виграв? Ньюкасл Сіті. Що? <laughs> І конфедерації, конференцій Брайтон програв Вільярреалу. Такий був сезончик. Бомбардири, ви бачите, блін, Вітюшка і Давідік. Круто, круто, круто. Летим в шостий сезон, якщо не помиляюся. Мені цікаво, чи не буде даунгрейда. Так, парни, сюди. Вітюша ще апається, ще апається. Хорош. Хорош, йому 31 рік уже, це новий шостий сезон уже. Він ще апнеться. У нього ще форма хороша. Наче рисочки, ці рисочки, це не означає, що да, це означає, що вони будуть на рівні держатися, а там, де вверх, де деякі удари вверх апаються, ведення поля бачиться, ловкість апається. Коротше, шанси є, Кіміх уже поплив, уже в минулому сезоні 90, я говорив, вже 90, зараз вже 89-й, нічого страшного. Мусіало теж, ой, Коман теж вже пливе, ну йому 33 роки, вже 89-й даунгрейд. Гнабрі завершає кар'єру в кінці сезону, дефолт. Парни, на золотий 2029 року добавлені хто? Вінісіус, Давід. Давід — це моєї команди форвард. Мбапеха і Вітюша Циганков. Блін, зараз самий шанс, я не знаю, чи наступний рік нас хватить ще Вітюшки. Будь ласка, гра, давай. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, що там зараз буде? Походу, Баландар. Ерік Кантона, какашечка. Да, все, сюди, ми забрали. Нарешті. Да, Віктор Циганков. Нарешті. Нарешті. До речі, дивно, що не Шева, обично Шева був. Зараз Кака. Кака нам дає золотий м'яч. Ну все, місія. Він ще й Лунін на балконі стоїть, ото так символічно, да? Мбапеха, що там? Mission completed. Я не очікував. Не очікував. Це типа тренер, типа я. Хто не дивився серію з Довбиком, подивіться, там трошки по-іншому все було. Там теж цікаво. І з Мудриком аналогічно.
Ну все. У 2029 получили. Місія виконана. На цьому все. В принципі, далі можна не грати вже. Я максимально радий, що в мене вийшло. Все, всім спасибо, всім пока, як то кажуть, всім удачі.